Вітаю! Це чергове заглиблення від спільноти Data Zen.
Вітаю всіх.
Ми тут, як завжди, щоб допомогти розібратися у світі штучного інтелекту, як його використовувати, ну, знаєте, безпечно і з користю.
Так, щоб це було ефективно.
І нагадую, що наші матеріали є різними мовами. Шукайте їх на всіх популярних подкаст-платформах. Ми хочемо, щоб кожен міг долучитися.
А сьогодні тема, ну, справді гаряча. Генеративні ШІ. ChatGPT, Copilot, Gemini. Вони ж потужні, правда?
О, так, можливості вражають.
Але що відбувається, коли ці інструменти стикаються з нашими, скажімо, чутливими даними? Або конфіденційними? От про ці ризики і поговоримо.
Саме так. Спробуємо розібратися, як так виходить, що приватна чи тим більше корпоративна інформація може, ну, витекти при роботі з ШІ.
Як ці системи зберігають дані? Чи використовують їх?
І головне, що робити, щоб себе захистити. Бо ж користуватися хочеться.
Звісно. Отже, ми пройдемося по тому, що взагалі вважати чутливими даними в цьому контексті, бо це не тільки паролі, правда?
Мабуть, що ні.
Потім як наші запити чи навіть файли, які ми завантажуємо, можуть, ну, ненавмисно розкрити щось зайве.
А потім про безпечні практики. Як користуватися ШІ на роботі, щоб не наробити лиха.
Так, і ще зазирнемо, як великі компанії це вирішують. Там же є корпоративні рішення, платні плани.
Azure OpenAI, AWS Bedrock, Google Cloud AI. Так. Вони ж, мабуть, безпечніші за безкоштовні версії.
Ну, принаймні, так заявляють. Порівняємо трохи. І, звісно, реальні кейси. Приклади витоків, куди ж без них, щоб вчитися на чужих помилках.
Гаразд. Звучить як дуже насичений план. Думаю, це буде корисно всім, хто працює з даними, з технологіями.
Безумовно. Починаємо.
Давайте. Отже, перше питання. Коли ми кажемо «чутливі дані» і ШІ, що це таке? Це тільки персональні дані PHI, як то кажуть, імена, телефони?
Це гарний старт, але насправді визначення набагато ширше. Так, персональні дані PII – це класика. І фінансові дані, і дані про здоров'я PHI. Але якщо ми говоримо про бізнес,
То там все складніше.
Значно. У корпоративному світі чутливим є, ну, майже все, що не є публічним. Вихідний код, наприклад.
О, так, код – це святе для розробників.
Інтелектуальна власність, патенти, внутрішні звіти, фінансові показники, які ще не опубліковані, стратегії розвитку, дорожні карти продуктів.
Дані клієнтів, мабуть.
Обов'язково. Бази даних клієнтів, деталі угод, юридичні документи, результати переговорів, навіть, здавалося б, внутрішні речі, протоколи нарад, дані співробітників, результати внутрішніх досліджень.
Тобто, виходить, майже будь-яка внутрішня інформація компанії.
В принципі, так. Все, що дає компанії конкурентну перевагу або розкриття чого може завдати шкоди репутації чи фінансам, не варто думати, що якась інформація недостатньо важлива.
Добре, це зрозуміло. Тепер питання як? Як ця вся інформація потрапляє до ШІ? Це ж не те, що люди навмисно зливають секрети. Чи буває і таке?
Ну, буває по-різному, але частіше це стається ненавмисно. Найпростіший шлях – це пряме введення. От сидить розробник, має баг у коді.
І копіює шматок в ChatGPT з питанням, що не так, так?
Саме так. Або менеджерка має довгий звіт і просить ШІ зробити короткий summary. Вставила текст і все, дані пішли. Або аналітик хоче візуалізувати дані, копіює таблицю з реальними цифрами.
І все це через думку, що чат приватний, як нотатник.
Абсолютно. Це дуже поширене хибне уявлення. Другий шлях – це завантаження файлів. Зараз багато інструментів це дозволяють.
Презентації, документи, таблиці.
Так, завантажив документ для аналізу чи перекладу, а там конфіденційні дані. Третій варіант – ненавмисне розкриття через контекст. Просиш ШІ написати листа клієнту, а в прикладі.
Вказуєш реальне ім'я і деталі угоди.
Саме так. Або якісь внутрішні назви проєктів, які вже самі по собі є інформацією.
А той міф про калькулятор, що ШІ обробив і забув.
О, це дуже небезпечний міф. Насправді більшість платформ, особливо безкоштовні, зберігають історію ваших запитів і часто використовують ці дані.
Для навчання?
Саме так. Для донавчання моделей. Тобто нічого просто так не зникає.
Ось тут ми і підходимо до реальних ризиків. Це ж не просто теорія, вже були випадки. От ви згадували Samsung.
Так, Samsung – це класичний приклад. Там співробітники саме так і зробили. Скопіювали конфіденційний вихідний код, нотатки з нарад прямо в ChatGPT.
І яка була реакція компанії?
Ну, коли це спливло, вони, як і Apple та деякі інші гіганти, ввели дуже жорсткі обмеження на використання публічних ШІ інструментів, десь навіть повну заборону для певних категорій працівників.
Це щодо коду, а інтелектуальна власність, наприклад, письменник хоче редагувати книгу з допомогою ШІ чи дизайнер ідеї для лого.
Дуже ризиковано. Загальна порада – ніколи не ділитися оригінальними, неопублікованими творами чи ідеями з публічними ШІ. Є ж уже позови від авторів.
Які стверджують, що їхні твори використали для навчання без дозволу.
Саме так. І є ризик, що фрагменти вашої унікальної роботи можуть потім вилізти у відповідях для інших користувачів. Це стосується і коду, і текстів, і дизайну.
А особисті дані, фінанси, попросити ще й проаналізувати мої витрати, якщо я введу дані з банківської виписки.
Загальні поради щодо бюджету, будь ласка.
Але конкретні номери рахунків, карток, номери соціального страхування, повні адреси, телефони – ні в якому разі.
Бо це може бути використано для шахрайства.
Звичайно. Фішинг, крадіжка особистості – те саме стосується логінів і паролів. Зберігати їх в ШІ – це, ну, просто погана ідея. Є ж менеджери паролів для цього.
Чи були випадки, коли витікала сама історія чатів? Не через користувача, а через саму платформу?
Так, були і такі інциденти. В ChatGPT був збій, коли люди бачили заголовки чужих чатів.
Ого!
А розмови з Google Bard, кажуть, могли індексуватися пошуковиками, тобто ставали публічними. Хоча компанії кажуть, що це виправили, але сам факт показовий.
А сторонні інструменти? Всякі агрегатори, плагіни?
Отут ризики ще вище. Хто знає, яка там безпека. Був гучний злам OmniGPT.
Що це за інструмент?
Агрегатор, який давав доступ до різних моделей. І от у них витекли мільйони записів чатів. А разом з ними облікові дані, ключі API, завантажені файли.
Тобто повний набір.
Так, це яскравий приклад небезпеки тіньового ШІ, Shadow AI, коли співробітники самі знаходять і використовують якісь інструменти без відома IT-відділу.
Виходить, навіть у гігантів бувають проблеми. Згадали Microsoft.
Так, приклад з Microsoft і 38 терабайтами даних. Це сталося через неправильно налаштований SAS-токен, такий собі тимчасовий ключ доступу до хмарного сховища Azure.
І цей ключ потрапив у відкритий доступ?
Саме так, на GitHub. А в даних були бекапи робочих станцій, паролі, ключі, приватні повідомлення з Teams, людський фактор, помилка конфігурації.
Ну, і та історія зі студентом, вона хоч і не про корпоративні дані, але теж повчальна.
Так, студент з Міссурі пошкодив машини, а потім питав у ChatGPT поради, чи зафіксували його камери і що йому за це буде.
І поліція потім знайшла ці чати.
Саме так. Це стало доказом. Тобто, мораль, не варто ділитися з ШІ нічим компрометуючим, навіть якщо це не державна таємниця.
Так, приклади вражають. Це змушує замислитись, а як воно працює всередині? Як ШІ пам'ятає? Як довго?
Оце ключове питання. Як я вже казав, безкоштовні версії часто використовують дані для навчання. Це їхня бізнес-модель.
Тобто ми платимо своїми даними за безкоштовний доступ.
Можна і так сказати. Корпоративні, платні версії зазвичай дають гарантії, що дані клієнта ізольовані і не йдуть у загальну модель для навчання. Але ж багато хто користується саме безкоштовними акаунтами.
А як довго ці дані зберігаються? Є якісь терміни?
Раніше політики були різні. OpenAI, наприклад, казали, що зберігають невизначено довго, поки користувач не видалить.
Але й там були нюанси з логами.
Але ж нещодавно були зміни через суд.
Так, і це, ну, дуже суттєво. Приблизно з червня 2025 року через судовий наказ у США OpenAI тепер зобов'язана зберігати весь контент користувачів безкоштовних версій Free, Plus, Pro, Team і стандартних API користувачів, тобто тих, хто не має угоди Zero Data Retention, ZDR.
Зберігати як довго?
Не визначено довго. І це не залежить від того, чи ви видалили чат у себе в інтерфейсі.
Зачекайте. Тобто я видаляю історію в ChatGPT, а дані все одно лишаються.
Виходить, що так, для цих категорій користувачів. Видалення стало, ну, фактично косметичним для інтерфейсу, дані зберігаються в окремій системі на випадок юридичних запитів.
І тимчасовий чат теж під питанням?
Його ефективність щодо повного видалення тепер, так, під великим питанням, важливо. Це не стосується Enterprise, Edu, планів та API з угодою ZDR. Для них діють інші правила.
А чи є хоч якісь механізми видалення чутливої інформації, паролів, номерів карток з даних, які йдуть на навчання?
OpenAI каже, що такі механізми є, що вони фільтрують PII, але наскільки вони ефективні, які саме дані видаляються, чи видаляються токени, хеші, імена файлів, деталей мало.
А відмовитись від використання даних для навчання можна в налаштуваннях?
Так, опція opt-out є, і нею варто скористатися. Але знову ж таки, це стосується лише навчання. Це не скасовує вимогу зберігання даних згідно з судовим наказом для відповідних користувачів.
Ще один момент – географія. Де сервери? Це важливо?
Дуже важливо. Якщо ви користуєтесь ШІ, сервери якого, наприклад, у Китаї, DeepSeek, Ernie Bot, там зовсім інше законодавство. Уряд може мати доступ до даних.
Зрозуміло. Картина, м'яко кажучи, непроста. І що ж робити? От я розробниця, чи менеджерка, чи аналітик. Як мені працювати з ШІ безпечно? Як компаніям захищатися? Чи можна взагалі використовувати ШІ для клієнтських даних?
Дуже правильні питання. Давайте розділимо, що може зробити кожен і що має робити компанія.
Добре, почнемо з індивідуального рівня. Головне правило.
Головне правило – не ділитися нічим чутливим з публічними безкоштовними ШІ. Сумніваєтесь – не діліться. Друге налаштування. Завжди вмикайте opt-out від навчання, перевіряйте налаштування приватності.
Паролі, автентифікація.
Звісно, надійні унікальні паролі, двофакторна автентифікація MFA – це база.
І четверте – обережність з тіньовим ШІ. Плагіни, розширення, перевіряйте політику приватності перед тим, як щось встановлювати чи використовувати.
Добре, це для нас, користувачів. А що компанії? Як системно підійти?
Тут потрібен комплексний підхід. По-перше, банально, але треба мати базову кібербезпеку. Захищена мережа, оновлення, контроль вразливостей. По-друге, чітка політика використання ШІ.
Що в ній має бути?
Що заборонено передавати? Які інструменти схвалені, корпоративні версії, власні моделі, а які ні, публічні, з ризикованих юрисдикцій, особисті акаунти для роботи. І цю політику треба донести до всіх.
Але ж написати політику – це одне, а як змусити її дотримуватись?
Навчання і контроль. Регулярне навчання співробітників, ризики, правила, приклади. І паралельно технічні засоби.
Які саме?
Ну, по-перше, системи запобігання витоку даних, DLP, але спеціалізовані для GenAI. Вони мають розуміти контекст запитів до ШІ.
Щоб відловлювати PII, код, фінанси?
Так. По-друге, захист на вході і виході, Input-Output Guardrails, перевірка запитів на шкідливі інструкції, фільтрація відповідей.
Шифрування.
Обов'язково дані мають бути зашифровані завжди, при зберіганні, передачі, в ідеалі і під час обробки за допомогою Confidential Computing, захищених анклавів.
Контроль доступу.
Так, RBAC – Role-Based Access Control. Кому потрібен доступ, до чого той і отримує, не всім підряд.
Моніторинг, тестування.
Постійний моніторинг використання, хто що коли завантажував, і регулярне тестування на вразливості, в тому числі за допомогою спеціальних AI Red Teaming інструментів, як CART. Це як автоматизовані етичні хакери.
А якщо компанія використовує сторонні сервіси?
Тоді треба ретельно перевіряти постачальника, їхню безпеку, політики зберігання видалення даних, сертифікацію SOC 2, ISO 27001.
Це серйозний набір заходів. І от з усім цим, чи можна таки використовувати ШІ для клієнтських даних?
Можна, але, з великим «але». Тільки якщо всі ці організаційні та технічні контролі впроваджені. Тільки схвалені корпоративні інструменти з гарантіями угоди BA, DPA і тільки з дотриманням всіх регуляцій GDPR, HIPAA і так далі. Інакше ризики занадто високі.
Дякую, це дуже детально і, головне, практично. На завершення, можливо, якась думка для роздумів, що виходить за рамки суто техніки.
Так, можливо, ось що. Ми бачимо, як швидко все змінюється. І технології, і політики, як от Swan OpenAI. Це ставить питання. Чи можемо ми взагалі бути впевнені у довгостроковій приватності будь-яких даних, переданих ШІ, навіть з угодами?
Тобто, чи є фундаментальна невизначеність?
Саме так. І як ця невизначеність має впливати на те, як ми впроваджуємо ШІ, як ми йому довіряємо?
Це, знаєте, складне питання, без готової відповіді. Просто для роздумів.
Дуже влучно. Дякуємо всім, хто слухав нас сьогодні. Сподіваємося, ця розмова була корисною.
Так, тема справді важлива. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на оновлення від DataZen на Spotify, Apple Podcasts, де вам зручно.
Щоб не пропустити наступні наші заглиблення, ми завжди раді відгукам. Пишіть, які ще теми зі світу ШІ вас цікавлять.
І заходьте на наш сайт datazen.top. Там анонс мітапів, статті, інтерв'ю, багато цікавого від спільноти DataZen.
На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами.
До зустрічі! Бувайте!